У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Цей дуб, напевно, пам'ятає ще той час, коли переселенці з високогірних сіл Закарпаття у низовині заснували село, яке назвали на честь самого Олександра Сергійовича Пушкіна. Життя переселенців на новому місці було непростим. Вони мали викорчовувати ліс і будувати нове життя. Сьогодні у Пушкіно свої історії і, звичайно, свої казки. Казки Пушкіна вона розповідає своїм учням, але її власне життя на казку не схоже. Щодня вчительці світової літератури Анні Михайлівні доводиться об'їжджати калюжі рідного села, про яке вона знає вже майже усе.
Назва Пушкіно походить ще від самого народження села. Хоча розказували різні легенди, але є документ, який підписаний старостою села Михайлом Богостою. Він сам чех був. Тоді це було при чехословацькому уряді засноване село. І там в документі записано, що «Руське поселення Пушкіново», 1926 рік. А ці люди, мої прабаба, прадіди і всіх тих, хто ми вже тут живемо, наші батьки прийшли в основному Міжгірський район і в основному село Синевир. А люди йшли з гір, вірно, в долину Тиси, родючі землі. Хоча тут, де наше село, то все був ліс. І от ліс викорчовували, вирубували, а далі палили все, прикопували, сіяли, і так називається, прикопували, щоб оці родючі вже землі появилися тут.
Пані Анна переконана, 80 років тому любов до поезії у людей була значно сильнішою, тому і назвали село на честь поета.
Це було за чехословацької влади, і тоді дуже у нас у Закарпатті шанували Пушкіна. А ті люди, які жили тут, навірно, їм Михайло Богоста як чех. Розумієте? От розказували старі люди, Полажниць. У них навіть була збірка творів Пушкіна, що вони вечорами сиділи, і от він їм читав, розказував. Людям то цікаво було, може, вони в тому і не розбиралися, і не знали, що то таке. Ну от вони самі таке так назвали село Пушкіново.
На честь Олександра Сергійовича у школі облаштували музей, куди часто навідуються російські посли. Сьогодні під пильним оком геніального профілю учні 7 А вивчають німецьку.
Suchen, aussuchen, hineingehen, ist hineingegangen.
Не думає про мову пунктуальних німців Іван. У шкільній бібліотеці йому не вистачило підручника, тому він замріяно дивиться у вікно і з благословення самого Олександра Сергійовича підбирає рими для віршів про своє нещасне, перше, але велике кохання до дівчини на дивне ім'я Мерседес. Це вона, так?
Що там
Це Мерседес. Це Мерседес, та, яку ти любив.
М?
І ти навіть написав вірш.
Да.
А він їй сподобався?
Та так, чуть-чуть, да.
Чуть-чуть, да. Ну це класно, правда, коли хлопець, там, чоловік пише дівчині вірш.
Ну, а ми тоді, коли ще ми з ним ще познайомилися, то ми їй рози дарили та й всяке таке.
А це була, яка була любов, взаємна чи ні?
Не дуже. Ми із хлопцями за неї давно били.
І ти бився за нею?
Ну, троє били ми. Я, Паша та й Олег.
Щодня пенсіонерка Анна Вишневська проїжджає біля будови колишнього колгоспу, який віддав Богу душу ще у 93-му році. З тих пір у селі роботи нема. А тут от що от було за вами? От це що?
Це була ферма тут була, то все се розпало.
Все розпалося?
Все се розпало, ну.
А коли?
Пак із 93-го року, як помер Роман, та й після того так ось все починало, ще пару років, майже рік чи два, був колгосп, і потім все се почало розпадувати.
Ну і де далі люди почали робити, де що?
Нігде, хто куди. Хто по світі, хто Там у Виноградово ходять одні, одні в Берегово якийсь там завод є. Молоді, а старих уже ніде не треба. Куди їх вже старих треба?
Ну, а ви що робили, да, після того, як розпався колгосп?
Нігде, дома була, по Україні ходила, дома була.
А що по Україні ходили?
До пенсії. Ну, ходила на бураки.
На бураки?
Ну, а як?
І так заробляли?
Ну, а як? І так ся жило. Як ся розпав колгосп, роботи не було вже.
Про вірші Пушкіна Микола Шарга ще чув у школі, та їх вже не пам'ятає. Сьогодні у нього більш важливі справи – відремонтувати старий трактор та зібрати кукурудзу, яка цього року не вродила. От з чого живете ви тут у Pyshkino? З чого?
<laughs> І що? Багато людей на заробітки їздять за границю. В Італію їздять, на Чехи, на Москву, на Київ, Одеса. То всі, хто може працювати, такі спеціалісти, строїтелі, то всі виїжджають. Ну, а остаються пенсіонери, та ще такі, що, ну, вже що не можуть виїхати, та й все.
У своєму автомобілі він щодня чекає на золоту рибку, яка, як у казці, могла б повернути, якщо і не здоров'я, то хоча б відремонтувати старий автомобіль. Аби не сидіти вдома, ще зранку пан Юрій на милицях дістається машини і просиджує у ній цілий день, не втрачаючи надії на краще. А чого ви в машині сьогодні сидите?
Ся не ходить, а я не беру сидіти у хижі, мені надоїло. А ко мене винесе? А рано перейду тут у машину, і цілий день мені день іде так. Що дивлю, ко куди ходить. А дотепер я ходив на машині у Вілок, туди, но поламалася, вийшла з строя. Ходити не можу, відремонтувати грошей нема. Обіцяють, даме вам, даме, казали ми, даме вам є другу, другу. А то так і заглохло, я вже не валучен ходити, то би треба в Ужгород, може би. А я писав, а то мені надоїло, я далі кинув, то все.
Я вас любил, любовь ещё, быть может, в моей душе. Ну і так, і я не буду цитувати письма, все це на пам'ять ми вчимо.
Хто з вас пам'ятає якийсь вірш Пушкіна?
У лукоморья дуб зелёный. Золотая цепь на дубе том, и днём, и ночью кот учёный всё ходит по цепи кругом. Идёт направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там в невидимых дорожках среди невидимых зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей.
А за Пушкіна щось знаєте?
Пак а што я знаю, пак письменник, та што я за нього знаю?
Што писав?
Пак вірші писав <laughs> про любов, а?
Як ви думаєте, от Пушкіну би сподобалася кукурудза закарпатська?
О, то йому ся всьо подобало. <laughs> Хороше, ні?
А Пушкіна знаєте такого письменника?
Ну, Олександр Сергійович, знаю. Отут мій пам'ятник.